Країні. У Білому домі сьогодні Ештон, е, прес-секретар Білого дому заявив, що дії росіян у Сирії суперечать домовленостям, які досягли Обама і Путін на зустрічі президентів.
When President Obama and President Putin had the opportunity to meet uh, just two days ago, both presidents agreed that it was a priority for both countries that tactical, practical conversations between our militaries take place to ensure that our military activities inside of Syria are properly taking place.
Коли президент Обама зустрівся з президентом Путіним всього два дні тому, вони погодилися, пріоритетом мають стати постійні тактичні, практичні розмови між нашими військовими для того, щоб переконатися, військові дії наших країн всередині Сирії не вступають у конфлікт.
Uh, that continues to be a priority. Uh,
Американські військові зараз перебувають на зв'язку з російськими колегами, аби тільки організувати ці дискусії.
uh, U S military officials have been in touch with their Russian counterparts.
Коли президент Обама і президент Путін мали можливість зустрітися в ООН раніше цього тижня, більша частина їх дискусій була зосереджена на необхідності політичного переходу у Сирії.
When President Putin and President Obama had the opportunity to meet at the U N earlier this week, much of their discussion was focused on the need for a political transition inside of Syria. Now, uh, there are well-known differences of opinion about what that transition looks like, but there was agreement uh, on both parts about the need for a political solution uh, to the problems that are plaguing Syria.
Звичайно, існують добре знані розбіжності щодо того, як це зробити, але існує домовленість між обома сторонами щодо необхідності політичного шляху розв'язання.
That